Перешла и сразу же рука.
Сразу же отхожу.
Да. И тарата, тарата.
Не, это медленно. Так а долго оно будет печь везде? Сколько нам это крутиться? Два круга?
Я не знаю, почему началась эта война. Возможно, просто президенту России захотелось новых территорий. Или, возможно, он за что-то мстит Украине.
Тато стояв біля вікна, дивився в вікно, і просто в одну секунду все загорається оранжевим світлом, і просто починають вилітати вікна, двері.
Якось з самого дитинства хотілося танцювати вальс на випускний. Це якось така дитяча мрія, можна сказати.
Про що ти зараз мрієш?
Про життя.